Они пытаются, наш враг пытается расширить свой плацдарм, если не, так сказать, на восток, к Курску и к атомной электростанции, они пытаются расширить его на Глушковский район. Для этого они, посмотрите, они изолируют район боевых действий. Сколько раз я говорил о том, что мы никогда, никогда с воздуха никогда ничего не изолируем, даже на местном уровне. А вот они, не имея сильной авиации и не имея таких же действий наших дронов, там, ракет по своим аэродромам, как и они ведут относительно наших, они сносят переправы через реку Сейм. Вы помните, река Сейм, она идет почти параллельно границе Курской и Сумской областей. Вот. И если перебить туда переправы, все время наносить удары по понтонным переправам, они это делают, вот, то можно вот добиться той самой изоляции и занять половину или там, почти весь Глушковский район. То есть очень расширяя а, зону а, оккупации, зону контроля вооруженных сил Украины на Курске. Это очень, кстати говоря, психологический и политический козырь, очень сильный. При этом вы посмотрите, что они делают. Они наращивают вот этот свой воздушный натиск, не имея сильного воздушного флота и всего лишь несколько эф шестнадцать, как они выбивают наше ПВО, как отгоняют авиацию, как бьют по топливно-энергетической базе. То есть они тоже, они создают еще угрозу воздушного натиска, когда они смогут применять а, свои эф шестнадцать, свои ракеты дальнобойные, для того, чтобы дезорганизовывать наш тыл и выбивать очень важные объекты в этом тылу, как говорится, разрушая устойчивость, дееспособность вооруженных сил Российской Федерации. Тоже, кстати говоря, очень-очень умелая политика. Вот. И если они наносят еще один удар по, так сказать, подобный Курскому, то, видимо, рассчитывают вызвать как минимум государственный э, такой штабной паралич, а как максимум смуту и внутриполитические э, потрясения в Российской Федерации. Чего они еще добиваются? Посмотрите. Вот такой вот такой стратегией, казалось бы, как нам сказано, тупиковой, а они создают условия, которые позволят Киеву пройти очень страшную грядущую зиму. Ну, вы понимаете, выбитая энергетика, вот, многоэтажки в эту зиму окажутся, ну, ну, как холодными могилами, темными могилами. Обесточенные города, что ждет в, в пору морозов, ну, всем понятно. Вот. Но что они хотят вот такими курскими, вот такой вот курской операцией, вот такой стратегией непрямых действий, облегчить свое положение, продержаться и дождаться, когда в Российской Федерации, ну, так сказать, не только, может быть, начнется мобилизация, вторая волна, но и начнут разворачиваться экономические трудности. Вот когда сработает повышение, например, ключевой ставки Центробанка, когда сработает вот эта стагфляция, то есть инфляция плюс застой производства, когда сработают все другие проблемы, когда вот подействуют э, проблемы с расчетами за китайский импорт, нам же это страшная сейчас проблема. То есть дождаться еще и экономических э, неких трудностей вкупе со всеми прочими, так сказать, вот такого букета, букета кризисов, дабы сломить волю руководства Российской Федерации, сделать ее сговор, сговорчивее на тех самых переговорах о перемирии, заморозке, назовите как угодно.
Ну, давайте повернемось до контексту, мабуть. Дмитро Кулеба це заявив не просто під час зустрічі з Радославом Сікорським, а під час такого цікавого публічного заходу «Кампус Польське майбутнього», який проходив в Ольштині. І це таке зібрання, на якому представники молоді можуть поспілкуватися з різними урядовцями, ну, насамперед польськими. І мені, звичайно, здавалося, що візит українського міністра закордонних справ буде більш результативним, тому що насправді, попри існуючі суперечності, ніхто ж не скасовував статус стратегічного партнерства Польщі та України, та я не думаю, що це в чиїхось інтересах. Але сталося так, як сталося, тобто у відповідь на питання про ексгумацію Дмитро Кулеба згадав, що біля Ольштина проживають нащадки українців, які були переселені під час операції «Вісла», запропонував залишити історію історикам. Ну, це, на жаль, свідчить про те, що міністра не було кому якісно пробрифінгувати по проблематиці. Тобто для польського суспільства історичні питання є надзвичайно чутливими, а питання Волинської трагедії є одним з ключових. І, як виявляється, якщо ми думали раніше, що це тема більше стосується правих, тобто партії «Право і справедливість», то нагадаю, що про те, що Україна не стане членом Є С, свого часу десь трохи більше місяця тому заявляв Владислав Косиняк-Камиш, який є е, міністром оборони. Зараз про це заявив Дональд Туск. Чому, чому це роблять польські політики? Тому що ця тема буде звучати під час президентських виборів, які будуть навесні і навесні двадцять п'ятого року. І вони будуть е, торкатися цих питань достатньо сильно, тому що питання історії, питання східних кресів, тобто тієї частини території України і Білорусі, яку Польща контролювала в період з вісімнадцятого по тридцять дев'ятий рік, він, ну, ці питання чутливі для польського суспільства, а кресов'яки, тобто вихід нащадків або вихідці з цих територій, вони е, є достатньо вагомими. І фактично Косиняк-Камиш і Туск, як представники правлячої коаліції, вони намагаються перехопити ініціативу у ПІС, тому що вони добре розуміють, що якщо ПІС програє ще й президентські вибори після поразки на парламентських і не надто помітних результатів під час місцевих та виборів до Європарламенту, ну не, не вражаючих, скажімо так, результатів, то криза в партії буде дуже і дуже очевидна. Але на місці польських політиків варто ще подивитися на те, що на виборах до Європарламенту серйозно вистрілила партія «Конфедерація», яка робила ставку на антиукраїнські та й в цілому на ксенофобські заяви. Чи ця партія вже визначила свого кандидата, до речі, на президентські вибори, і він, я так розумію, буде вже поступово починати вести агітацію. Насправді це серйозний виклик для польсько-українських відносин, які після ідилічного стану дві тисячі двадцять другого року, починаючи з квітня двадцять третього, наче гігантським слаломом опускаються вниз. Я б дуже хотів, щоб вони зупинилися на плато можливостей, але поки що цього не відбувається. І, на жаль, візит президента Анджея Дуди на День Незалежності, на святкування Дня Незалежності в Україні двадцять четвертого серпня, цей візит вже фактично став традицією, але він не зумів зламати негативні тенденції в польській політиці. Що нам треба в цій ситуації робити? Ну, по-перше, ми не маємо розраховувати, що ми все зможемо виправити одним кроком. По-друге, нам треба створювати власне усвідомлення своєї історії і не боятися говорити про це. Ну, наприклад, професор Богдан Гудь має власну версію ситуації на Волині, і вона в нього достатньо аргументована, і він представляв її в Польщі, бо працював у польських архівах, коли її досліджував. Тому ми маємо доносити те, що знаємо ми, ми маємо доносити те, що знають наші фахівці, але і всередині України зміцнювати і критичне мислення, і все, що торкається цих питань.